Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала вподобайками та коментарями. Буду вам дуже вдячна. А зараз приємного прослуховування. Глава 2. Незваний гість. Свято обіцяло бути грандіозним. Будинок затих лише на пару годин перед світанком. Але тільки-но небо трохи посвітлішало на сході, як унизу знову почулися голоси прислуги. Залишилися останні приготування. Я ж, відсторонившись від шуму і гомону, що доносився з першого поверху, висіла у повітрі перед дзеркалом і скептично розглядала своє відображення. От як змусити його триматися на місці? Затято думала я, підтягуючи ліф з правого боку. Зліва його хоча б підтримувала смуга тканини, що йшла на плече. Нічим не підтримувана права частина постійно норовила продемонструвати більше, ніж належить. Магією. Єхидно порадив підселенець. Не смішно. А я й не жартую. Ти сама не захотіла гукати швачку. Тобто ти вважаєш, що звати швачку посеред ночі – це чудова ідея? Краще, ніж оці страждання перед дзеркалом. Я не страждаю, я думаю. Твій розумовий процес зазвичай відбувається інакше. Так? Мені справді стало цікаво, як це відчувається з погляду Альда. І як же? Більш хаотично та різноманітно. Але ти вже півгодини страждаєш перед дзеркалом, крутячи в голові одну й ту саму думку. Набридло вже, щиро кажучи. Якщо набридло, зроби щось. Покликати швачку? Альде. Що? Відповів мені підселенець. Тут трохи не вистачає об'єму. Ха, трохи? Саркастично хмикнув Альд. Не прискіпуйся до слів.
Судячи з крою сукні, твоя тітонька в юності мала дуже цікаві пропорції тіла. Як ні в чому не бувало, підселенець продовжив ділитися своїми дорогоцінними висновками. Ти можеш це виправити? Що саме? Знущаєшся? Так. Ну, хоч чесно. А я тобі колись брехав? А й справді, зловити Альда на брехні мені ще не вдалося жодного разу. Не знаю, але точно не домовляв. Я тобі вже пояснював, чому. І зазвичай ти це робив у найневдаліший момент. А якщо говорити про сукню... Підселенець, схоже, вирішив повернутися до початкової теми. То довга голка та нитка творять дива, щоб ти знала. Гадаєш, швачки встигнуть його вшити? З сумнівом протягла я. Не встигнуть. Але я й не про ушивання. Тобі ж треба, щоб воно не спадало? Так. Ну так приший його. Що? Мученицьке зітхання Альда, мабуть, мало вкотре вказати мені на мою некмітливість. Втім, боязке розуміння сенсу його рекомендації вже замайоріло на задвірках мого розуму. Але ти пропонуєш пришити сукню до тіла? Саме так. Ти у своєму розумі? Ні, у твоєму. В голосі Альда я виразно почула глузування і вже знайомі злі веселощі. Як ти це собі уявляєш? Я опустила голову, спостерігаючи за тим, як витончене мереживо знову зрадливо поповзло вниз. Береш нитку, протягуєш крізь вушко голки. Я знаю, як шити. На зміну моїй приголомшеності прийшла злість. Але те, що ти пропонуєш, не так вже й страшно, якщо діяти акуратно. Раджу попередньо зігнути голку і зробити кілька невеликих стібків на боці вздовж руки. Тоді ще й непомітно буде.
Розгублено клацнувши щелепою, я повела оголеним плечем. З одного боку, порада Альда була цілком практична. Моя плоть ілюзія, що їй буде? А кілька дрібних стібків легко загубляться серед мереживного візерунку сукні. Але саме усвідомлення того, що я власноруч пришиватиму сукню до... Один мій знайомий порадив би інший варіант. Єхидно додав підселенець. Прибити цвяхами. Але, боюся, цього не зрозуміють ані присутні на весіллі, ані ті, в кого ти ці цвяхи проситимеш. Та й технічно це складніше, ніж... А що ти казав про магію? Згадала я. Ну, за допомогою якої можна змусити сукню не з'їжджати. Левітація, очевидно ж. Дійсно, про це я не подумала. Можна ж змусити одяг триматися в повітрі разом зі мною. Але контроль над двома заклинаннями може розсіяти твою увагу. По-хорошому, тобі взагалі зараз слід задовольнитися лише найнеобхіднішим мінімумом магії, щоб мати можливість швидко влити більше енергії у випадку... Та зрозуміла я, зрозуміла. Ех, піду шукати голку з ниткою. Подумки пробурчала я, прямуючи до ліжка, щоб перевдягнутися в повсякденне вбрання. А що її шукати? Попроси слугу, хай принесе. Але мислезв'язок, продовжив Альт. А як же мінімум магії? Ще не весілля. Сперечатися було марно. Мислезв'язок давався мені настільки погано, що для ліча це було якось навіть непристойно, напевно. Принаймні так було кілька разів, коли я намагалася практикуватися в ній на заставі. В ті тижні Альт посилено готував мене до зустрічі з Радою давніх і дотримувався думки, що без практики нікуди. Добре, що зараз відстань була невеликою. Дуже сподіваюся, що після мого звернення головний біль у бідолахи Ріла пройде швидко і не буде надто сильним. Треба було тільки його знайти. Досвіду створення мислезв'язку мені категорично не вистачало, тому друга сторона мала знаходитися в межах видимості аури.
Опустивши погляд собі під ноги, я зосередилася на розгляданні аур людей, що клопотали унизу. У цьому строкатому миготінні мені не вдалося знайти бліде свічення, що супроводжувало слабосильного мага. Золотиста завіса, що застилала мій погляд, цьому зовсім не сприяла. Навчилася бачити потоки енергії на свою голову. Мабуть, у домі його немає, задумливо промовив Альд. Подивись на околиці. Я полинула поглядом далеко вперед, потім на всі боки, і лише обернувшись і подивившись униз і вперед, там, на мою думку, знаходився ганок, помітила Ріла. Його свічення було ледь помітним на тлі сліпуче яскравої та знайомої, надто знайомої аури, отруйно-зеленої, що переходила у чорнильно-фіолетовий колір до країв, і невимовно яскравої. Суртаз великий! Видихнув підселенець, миттю розгубивши всю свою веселість і зловтіху. Я виразно відчула, як на зміну їй прийшов страх, такий самий, який Альд відчував у лігві Кіліра. Тільки цього бракувало. Альде, це ж... Так, судячи з аури, це той ліч, якого ми бачили в маєтку Кіліра. І настільки я здогадуюсь, другий у раді давніх за сумісництвом. Підселенець сказав це підкреслено спокійним, навіть майже байдужим тоном. Але я продовжувала відчувати його емоції. Страх, розгубленість, навіть легку паніку, чи що. Але останнє почуття швидко зникло. Мабуть, Альд придушив цю емоцію чи приховав. Від емоційних відлунь підселенця та розуміння того, хто з'явився у будинок роду Суар з самого ранку, мене почало трясти. Заспокойся. Ой, хто б про це говорив? Цю проблему вирішуватимемо свого часу. Зосередься на тому, про що думала попередні півгодини. Сукня, точно. Поки я відволіклася, ліф вже знову наполовину сповз. Хоча, правду кажучи, мене це зараз зовсім не хвилювало. А даремно. Попри те, що я не зверталася до Альда, він чудово чув мої думки.
Тепер ти просто зобов'язана виглядати бездоганно. Свічення аури змістилося. Непроханого гостя пустили всередину. У тому, що Ашиана, чи як там його, не запрошували, я впевнена. Його імені не було в переліку гостей, бо я майже вивчила його на пам'ять під час заповнення запрошень. Його міг особисто запросити глава роду, зауважив підселенець. Дійсно, про це я не подумала. Сподіватимемося, що це перший і останній неприємний сюрприз на сьогодні. Зітхнула я подумки, зосереджуючись на аурі Ріла. Судячи з обрисів, що рухалися повз слугу, він пропускав до будинку людей, які супроводжували Ашиана. Ну, чи просто ще когось, позбавлених такту та совісті настільки, що вони вважали за потрібне з'явитися на свято кількома годинами раніше. І прямували вони не до загальної зали, а до робочого кабінету лорда Тіора, що знаходився просто під моєю кімнатою. Насправді візит настільки високопоставленої особи може бути й не пов'язаним з весіллям. Схоже на самозаспокоєння. Скептично зауважила я. Альт відповів не одразу. Так, неохоче визнав він за кілька секунд. Справді, схоже. Але це дійсно може бути робочий візит. А вже ж, я зрозуміла, можеш не продовжувати. Я клацнула щелепою, зосереджуючись на аурі Ріла. Виходило вкрай кепсько. Мені й у спокійному стані не одразу вдавалося налаштуватися на майбутнього співрозмовника, навіть якщо він знаходився прямо переді мною. А з огляду на нинішні обставини... Бідоласі пощастило, що зв'язок не створився. У разі контакту ти б запросто вбила його на місці, судячи з кількості даремно витраченої енергії. Може, краще зазирнеш до Лінс? Чи варто? Гадаю, у неї може знайтися голка з ниткою. Знизавши плечима, я попрямувала до виходу з кімнати. Ти передумала перевдягатися? Уїдливо поцікавився підселенець. Так, до того ж я розраховую на допомогу Лінс.
О, критична ситуація позитивно впливає на твоє мислення. Я утрималася від відповіді на саркастичний коментар Альда. Якщо це була спроба мене роздратувати, вона провалилася. Всупереч метушні внизу, на другому поверсі все ще було тихо та безлюдно. Загалом логічно. Передбачалося, що без нагальної потреби сюди взагалі ніхто з гостей не попреться. Але про всяк випадок напередодні слуги пофарбували, вимили, протерли від пилу та відполірували все, що було на видноті. Швидко подолавши відстань до дверей кімнати Меба і Лінс, я зупинилася перед стулкою і після недовгого вагання тихенько постукала. Хоч зі свічення аури по той бік я бачила, що чарівниця не спала і перебувала в кімнаті на самоті, мені не хотілося її турбувати навіть з огляду на вагому причину. Тому, якщо вона зайнята, я б вирішила за краще їй не заважати, а пошукати все ще живого Ріла. Мабуть, двері були замкнені, але з клацанням відчинилися. Я перелетіла поріг і зрозуміла, що магічний зір не обдурив мене. Лінс справді була одна, що загалом не дивно. Звичаї наказували майбутньому подружжю проводити ніч перед весіллям окремо. Але той самий звичай мав на увазі, що молодята взагалі все попереднє життя ночують порізно, і ніч перед весіллям має стати останньою. «Привіт!» Чарівниця привіталася першою. Лінс сиділа на ліжку, затягуючи шнурівку на комірі нижньої сукні з тонкої м'якої тканини кольору темного срібла. Вона вже почала вдягати весільне вбрання. «Привіт! Пробач, я невчасно», – прошелестіла я. «Та ні, все гаразд». Чарівниця невпевнено посміхнулася, а потім, скривившись, поправила довгий рукав, що перекрутився на правому зап'ясті. «Врешті-решт мені знадобиться твоя допомога, щоб одягнути це». Вона могла попросити когось зі слуг. Видав свою дорогоцінну думку Альт. Дівчина вказала поглядом на манекен, на плечі якого було недбало накинуто важку верхню мантію. Наскільки легким і чарівним виглядало вбрання, передане Лінс її братом, настільки ж стриманим і солідним виглядало вбрання, в якому чарівниця мала провести сьогоднішній день. Хоча було важко не визнати, що у зборі вся ця конструкція виглядала по-своєму гарно.
Передбачалося, що край подолу та рукава темно-сріблястої сукні трохи виглядатимуть з-під темної мантії та підкреслять багатство її оздоби. А підкреслювати там було що. Щільний геометрично-рослинний орнамент зі срібла та прозорих каменів широкою облямівкою йшов краєм мантії від коміру до самого подолу, а також по краях широких рукавів. Чорний та срібний. Червоному, жовтому та помаранчевому кольорам у весільному вбранні Лінс місця не знайшлося. Мені теж потрібна твоя допомога, схаменулася я. Знову відволікшись на боротьбу зі шнурівкою, чарівниця підняла на мене розгублений погляд. Щось трапилося? Насторожено спитала вона. Не те, щоб трапилося. Я чесно не знала, як пояснити те, про що збиралася її попросити. Тому вирішила почати з основного. Ти маєш голку з білою ниткою? Хм. Лінс ковзнула розсіяним поглядом по столу біля стіни. На широкій стільниці було багато чого, але швейного приладдя видно не було. Здається, десь тут мало бути. Підвівшись з ліжка, вона легким кроком попрямувала до столу і почала ритися в якійсь непримітній коробочці. А навіщо тобі? Потрібно сукню підшити. Я вирішила видавати інформацію порційно. Так, вона ж начебто нормальна по довжині. І з сумнівом протягла чарівниця, все ще стоячи до мене спиною та риючись у надрях коробки, яка була явно місткіша, ніж здавалася зовні. Напевно, також зачарована, як і моя сумка. Точніше, не підшити, а пришити. Ліф з'їжджає. І у цьому мені потрібна твоя допомога. О, знайшла. З тріумфальним виглядом Лінс витягла з коробки моток ниток зі встромленою голкою. Від довжини майбутнього інструменту для тортур мені стало моторошно. Щоправда, із ще більшим сумнівом додала дівчина, придивляючись до моєї сукні. Якщо шити по мереживу, виглядатиме грубо. Нічого страшного. Я вирішила трохи її заспокоїти. Там всього кілька стібків треба зробити, та шити доведеться не лише по мереживу, тож довжина голки якраз. Ну тоді я швиденько допоможу тобі, а ти мені. Чарівниця охоче зробила крок у мій бік. Де підшивати? Пришивати.
Видавши шелестюче зітхання, я додала. Треба кількома стібками пришити ліф сукні до мене. Супроводивши свої слова жестом, що вказував на те, що і де треба зробити, я не без задоволення відзначила, не тільки мені ця ідея видалася дивною. Ти точно у цьому впевнена? Я ні. Це ідея іншого хворого розуму. Ага, зрозуміло, кивнула чарівниця, криво усміхнувшись. Що означає зрозуміло? Обурено спитав підселенець. Якщо у вас є краща думка, я з цікавістю її вислухаю. За обуреним бурмотінням Альда я ледве почула, що сказала Лінс. Буде непросто. А коли було просто? Треба ж було хоч щось відповісти. Альд сказав, якщо зігнути голку, буде зручніше, додала я. Розгублено подивившись на голку у своїй руці, чарівниця непевно хитнула головою, а потім взяла двома пальцями, вушком до великого, а гострим кінчиком до вказівного. Під її уважним поглядом голка протягом кількох секунд набула форми майже ідеального півкола. «Так треба?» – спитала Лінс. «Так», – одразу відповів підселенець. «Так», – повторила я у відповідь. Ну що ж. Лінс зітхнула, а потім видала демонстративно зловісну усмішку. Показуй, куди пришивати. Інша справа. У голосі Альда мені почулося схвалення. Швидше розпочнете, швидше закінчите. Легко ж тобі говорити. Сіпнувшись від першого уколу, я вирішила виказати підселенцеві своє обурення тим, що відбувається. А це, щоб ти знав, неприємно, м'яко кажучи. Наступний укол і відчуття, як нитка протягується під шкірою, змусило мене тихо зашипіти та клацнути щелепою. Не сказати, що це було нестерпно з огляду на мою знижену чутливість, але дуже, дуже огидно. Все ж таки, як добре, що у будинку коменданта я вмовила Альда не лишати мені повну чутливість.
Лінз завмерла, запитливо дивлячись на мене знизу вгору. Кивком я дозволила їй продовжувати. Я знаю, що це неприємно. З несподіваним співчуттям промовив підселенець. Терпи. І звідки ж ти знаєш? Я поставила своє запитання раніше, ніж здогадалася, що Альт міг уловити частину моїх відчуттів. Втім, його відповідь виявилася іншою. Якось доводилося зашивати собі рану. Ось і все, оголосила Лінз, обрізаючи нитку завбачливо підготовленими ножицями. Обережно порухавши руками та покрутившись, я переконалася, що тепер ліф справді не з'їжджав. І навіть не відчувалося, що до мене щось там пришито. Тепер головне не забути про ці стібки, коли роздягатимусь. Щиро вдячна за увагу. Залишайтеся й надалі зі мною. До нових зустрічей!